Доброго дня, з вами, з вами компанія Електромотор. Сьогодні хочу поговорити про двигуни Rato моделі дві тисячі двадцять третього року. Значить, дуже зараз популярна моделька Rato R триста і Rato R чотириста P F. Значить, в даному відео конкретно буду говорити про двигун Rato R три тисячі P F з валом двадцять п'ять міліметрів. Що по даному двигуну хочеться сказати? Потужність вісім е, кінських сил, об'єм двигуна триста кубиків. Що по Rato? Дуже якісні, китайські, але поставляються на всі якісні, допустим, генератори чи мотоблоки. Тут я знімав відео з нашої виставки.
Две модельки, но вообще выбор гораздо больше, просто же повыбивали сейчас самый сезон.
Ну, якість виготовлення дуже висока.
Что такое Rato и с чем его едят? В общем, это китайские.
Стандартний двигун. Маємо можливість чітко, чітко порівнювати з двигунами Honda, тобто сто шістдесят, двісті, там, триста модельки. Є чітка таблиця по підбору. Rato дуже радимо, висока якість і демократичні ціни. Ще хочу зазначити, що ціни на сайті рекомендовані імпортером. Тобто вони не остаточні, якщо є бажання домовитись, то тут от бачите вверху мій Viber. Написали в Viber, що шукаємо двигун на заміну якийсь, і підберу, і Viber відповім. І ціну зробимо нормально. В общем, звертайтесь в компанію Електромотор, на ці двигуни раджу звернути увагу. Всі вони у нас знаходяться <clears throat> тут бензинові двигуни. Модельний ряд постійно оновлюється і якість двигунів, двигунів висока. Давайте зараз окремо виведу Rato, що зараз є в наявності у нас на сайті. Вот это вот тоже все P F серія, видите, вона така не, не кругленька, а має таку буквочку, як D. А всі, ці зараз немає. В общем, якщо я потреба, що там за